Свято-Василівський собор – це перлина архітектури Київської Русі і є центральною архітектурною пам'яткою Овруча. Це один із найстаріших храмів України. Збудований понад 1000 років тому, храм досі вражає своєю величчю та красою. Його стіни, що пам'ятають князів і простих людей, зберігають безліч історій. Його величні форми та вишукана оздоба, що поєднують елементи давньоруського та модерного стилів, не залишать байдужим жодного відвідувача. Збудований князем Рюриком Ростиславичем, храм, ніби часова капсула, зберігає в своїх стінах відлуння минулого. Його червона цегла розповідає про життя наших предків, а фрагменти давньоруських фресок розкривають таємниці віри та мистецтва того часу. Дивовижно, що ця тисячолітня будівля не має жодного залізного цвяха. Сьогодні собор, поєднавши в собі риси давньоруської та модерної архітектури, залишається одним із найцінніших скарбів України.